Я не вкрав відео. Я взагалі планував його випустити одразу після відоса про Брінгів. Якраз перед ФНАФ фільмом. Так.
А ще сьогодні з вами буду я, Бджіл, і я розповім вам про лор серії ігор
Мовчати! Додивіться до кінця, бо музика по ФНАФу — це не його лор, тому всі фанати знайдуть для себе щось цікаве. Якщо я щось забув, доповніть в коментарях. І на канал та телеграм підпишіться, мій та бджола. Гадаю, цю мелодію не варто представляти, адже вона символізує собою ФНАФ не лише серед фанатів серії, а й серед тих, кого популярність гри оминула. Не дуже багато пісень про першу частину було написано, аж доки не вийшла друга. Гадаю, Just Gold для багатьох стала асоціюватися з цими часами.
You are the main attraction, your story must be told. You are a chain reaction that never gets old.
Однак Мендопоні виявився не дуже хорошою людиною, тому рекомендую послухати Jaws від Aviators.
I'm not the crazed killer you think I am. I'm just here ready to see vengeance brew.
Або легендарну Stay Calm.
There's a ghost in the machine. Stay calm, stay calm. They are watching through the screen. Stay calm, stay calm.
До речі, Griffinilla уміє писати круту музику. Creeping Towards the Door також є цьому підтвердженням.
They keep creeping towards the door. My stomach twists like a worm beneath the lure. My heart.
Оце були часи. Прямо хочеться, щоб мене запхали в костюм. Друга частина вийшла зовсім іншою. Тепер стало ще більше питань: чому, як, коли? Це помітили Groundbreaking та Aviators, та відмітили новий, більш хаотичний геймплей та кількість персонажів у своїх піснях.
Looks like I better run for my life. I'll never be in one piece. To see night five, I've gotta
Here we are, we're back again. Then why does a check say nineteen eighty-seven?
Особисто мені не так подобається трек Томстоуна про ФНАФ два. Але неможливо не відмітити їхній підхід та те, що в тексті, як і в попередній пісні, було їхнє бачення лору, їхні власні теорії. Досить популярним є Five More Nights від JTMusic. Погоджуся, що приспів після репчикового куплету досить непоганий. А от що влетіло в моє серце з енергійним джентиком, так це Mangled від Нейта.
It's what we're made to do. You act like we're to blame.
І найкраще те, що з тих пір він продовжує робити треки по ФНАФу. Не так багато файних треків про другу частину, але й завдяки цим у мене з'являється неймовірне бажання втратити шмат лоба від укуса мангл. Навіть не віриться, що колись третя частина вважалася фінальною. І як лор та теорії, пісні про Фредді Фазбера вже стали більш організованими та креативними. Але найкраще моторошну атмосферу всесвіту гри та злочини фіолетового чоловіка передає цей трек.
Стоп, стоп, стоп. Що ти в біса вмикаєш? Що це за крики свині, яку ріжуть?
Погоджуся, якість така собі, але наступний набагато краще. Мелодія з гри, яка трансформується в риф, лише підкреслює атмосферу, і тільки спробуй щось сказати про вокал чи брейкдаун. Такий важкий метал не тільки корелює з антагоністами ігор, а ще й передає жахливі події та настрої головного злочинця. Завжди, як ти оминув мут.
Я, як і Springtrap, завжди повертаюся. Свій варіант історії цього персонажа, з яким ми ведемо boss fight, описаний в пісні Follow Me від Tryhardninja.
Follow me, then you'll see. Follow, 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 but the truth is hard to swallow.
Вона непогана, має свою родзинку, але набридає з часом. Схожу концепцію має It's Time to Die. Як і у випадку з попереднім треком, автор виражає своє бачення. А от у Die in a Fire вже розповідається про ставлення жертви до злої людини в костюмі кролика.
I hope you die in a fire.
Через подібні пісні цікаво спостерігати за тим, як розвивався лор з кожною новою грою, і як його власне бачили шанувальники.
Вже знайомий нам NateWantsToBattle зробив неймовірний Nightmare.
Set me free so I can rest. We're only kids who lost our way. But if we wait long enough, then we'll be saved. Just sleep, just dream.
І, чесно кажучи, я заплакав, коли прослухав це через стільки років після виходу гри.
От тільки він, на відміну від авіаторів, не знав, що не скоро ми будемо вільні.
Five nights left to find you. One last thing to tend to. You'll fear what I can do, but you'll never run.
Дійсно, наша маленька історія жахів тоді лише починалася. Від цих сумних думок хочеться, щоб мене залишили на тридцять років у пружинному костюмі. От ми й дісталися справжнього фіналу, кінцевої частини, яка закінчує історію про п'ятьох вбитих дітей. Тому й мій улюблений Нейт зробив The Finale.
А закріпив все це неймовірним треком This is the End, у якому об'єднав мотиви своїх попередніх, зібравши по частинах, як шматки лору, що конструюють історію п'яти ночей у Фреді. Хлопчина реально думав, що ми повіримо в це, а сам <laughs> напише металкор по ФНАФу.
Bringing Us Home відчувається як продовження попередніх пісень від Tryhardninja, зокрема через схожість виконання.
There is a legend, a legend born long ago about a wicked, a wicked man no one knows when it unraveled. Six innocent.
Авіатори знову створили атмосферну композицію.
Free, I want to break free from knowing you. Somewhere in the dark, a voice is screaming.
Це наче нічний кошмар, який не хочеться забути, і саме тому цей трек дуже пасує стилістиці четвертого ФНАФу. А The Living Tombstone в I Got No Time показали конвеєрність франшизи. Четверта пісня подібна своїм мотивом на першу. Цим The Living Tombstone показали схожість четвертої частини та першого ФНАФу, а також те, що ігри стали повторювати самі себе.
Окрім пісень, присвячених ФНАФу, є такі, які особисто мені віють вайбами четвертої частини. Це Sing to the Grave від Chelsea Grin, де співається «Зберу тебе» та «Ти будеш жити вічно». Корелює із четвертою частиною, із ФНАФом загалом. Те саме скажу і про Eternal Nightmare, бо це буквально кошмар в голові дитини.
Та вимикай уже цю хрюханину, вона тут нікому не подобається.
Поплач. Ну і на завершення, дуже недооцінений трек Built in the eighties.
Constructed in the eighties with the purpose to perform mechanic animals powered by children's souls reborn.
Synthwave прекрасно передає атмосферу того часу, а сама пісня об'єднує в собі всі частини, даючи нам зрозуміти, що це кінець нашої подорожі.
They're on vacation, sister location.
Ха-ха-ха, Скотт Коутон не збирався просто так усіх відпускати. Чи то хотів збільшити свою купу доларів? В будь-якому разі для нас, любителів музики, це лише плюс, тому що після виходу п'ятої частини почала з'являтися неймовірна кількість нових композицій. Іноді таке відчуття, що по Sister Location написано більше треків, ніж по всім іншим частинам разом.
Family, we open real soon. Try your best to hold on to sanity.
Я впевнений, що ви знаєте цей трек. Як і пісні Томстоуна, він відомий далеко за межами фандому. До речі, щодо Томстоуна, трек I Can Fix You можна назвати бенгером.
I've been trying for so long to sing you the right song, to show you something different every day, so you hear what I have to say.
Це ви ще не чули кавер від Калеба Хайлза. Е, Chaotic Canine Culture, не можу не згадати про них. Кількість переглядів налічує сотні мільйонів.
She can hear, so keep your voice down. Pretty well, let's just say he likes to play games.
І знову ж, ви знаєте їхню You Can Hide. Не мій стиль, хлопчики. Не мій. Як же їх багато, я не можу навіть нормально обрати, про який трек розповісти. Тут є і C G п'ять зі своїми Crawling та Let Me Through.
Lend me your hand. We've got more than one I planned. I sing my song all night long just for you.
І Tryhardninja, що написав купу пісень. Серед них Circus of the Dead найбільш запам'ятовується.
The show must go on. Hit the lights, we're going till there's no balls left. This masquerade of souls.
І, до речі, про Circus і про Dead. Так, так, не по ФНАФу, але який вайб S L від нього? Про NateWantsToBattle ви знаєте, що я скажу, тому насолоджуємося бенгером. А DAGames... Так. Дуже круті треки, що під соусом ностальгії стають ще кращими. І додає соковитості ця важка частина. А на фінал у нас знову Гріфініла з треком Below the Surface. Прекрасна музика для фіналу. Віримо. Давайте тепер до справжньої фінальної частини. Піцерія Симулятор наче повна протилежність Sister Location по кількості фан-пісень. Зате яких Доко та C G п'ять порадували нас непоганими релізами.
Come to play. I'm sorry you've been misinformed. This is just a never-ending labyrinth of nothing.
Енергійний метальчик від Нейта, як завжди, запалює наші серця.
Now this fire has ignited, now you'll burn as well. 'Cause you and I, we got a one-way ticket to
А Tryhardninja спершу дав нам повеселитися, вкотре показуючи контраст між обкладинкою та справжньою історією ФНАФу.
Are we having lots of fun? Whoa, live the nightmare again. Are we having lots of
А потім зламав цей цикл, нарешті звільнивши нас із колеса сансари та згадавши свої старі пісні.
Break the cycle. Come follow me. I'll cut the strings, 'cause you are not a puppet. Break the cycle.
Під кінець четвертої ночі ненадовго зануримося до пекла. Не відходячи далеко від ніндзі, зустрічаємо трек Replay Your Nightmare.
We are remnants of your sins. It's a game you'll never win. When it's done, it just begins again and again and again and again. You will pay for what you did.
А Доко разом з C G п'ять буквально написали діалог між Вільямом та Скоттом.
I'm in control. Can't run away, run away from me.
Ці пісні прекрасно показують, що старий Віллі пожертвував собою заради того, щоб звільнити нас з цього кошмару. Шкода чоловічка, адже він нічого поганого і не зробив. Нова ера, нова історія. Немало людей, кому не сподобався напрямок, що взяла франшиза. Але залишається однозначним плюсом те, що нові ігри породили купу нових треків. Не знаю, як вам, але в мене таке відчуття, ніби пісні про FNAF Help Wanted і першу і другу частину виділяються на фоні інших частин, як і самі ігри. Вони не стають від цього поганими, ні, але здаються відокремленими від франшизи. Kyle Allen Music випустили кілька треків. Monsters, наприклад. Tryhardninja написав Help Wanted Please та Bleeding Into Reality.
I'm playing with my nightmares, relentless, frightening jump scares, adrenaline inside my brain.
Nate випустив Stay the Course.
I'm back, revamp, the madness never ends. It's not over yet, there's nothing left to mend.
Але всі вони якось не чіпляють, не зворушують. Цікаво, чи багато фанатів ФНАФу знають Van Halen? І яка пісня стала референсом для інтро до FNAF Security Breach? Напишіть в коментарях. Про що я там? Хто там пише? А, це ти.
Я прийшов, щоб розповісти про мою улюблену частину, і ти мені не завадиш. З чого почнемо? Total Insecurity. Як на мене, звичайна пісня по ФНАФу, прикольний приспів, але нічого особливого. А от кліп, що Rockit додали до нього, прекрасно відображає Ванесу та її пригоди у грі.
Oh no, I'm so close. Total insecurity when they come after me.
Про Рокетів ти вчасно згадав, тому що разом з гуртом Deadlands нарешті на каналі Rockit Music вийшла рок-пісня про глем-рок аніматроніка.
Maybe I'm different, I never fit in. Don't get it twisted, you're stuck with the
Мені не зайшов сам вокал, але мені здається, що він лишить характеру Роксани. А ще я в захваті від брейкдауну, який ще більше підкреслює її настрої.
А от мені подобається Getaway. Класно підходить під атмосферу Security Breach зі своїми синтве... зі своїми синтве... син... Я не знаю, це мені WISGAF текст писав.
Get away, get away, get away. Remind myself, don't look back. Get away, get away, get away. Tonight!
І крім цієї пісні, від Ніндзі ще вийшла Spend the Night, яка насичена танцювальними ритмами.
Spend the night at the pizza place and survive all the murderous take. Running high.
Зачекай, завжди. Я пропоную повернутися трохи назад у часі. дві тисячі двадцятий рік. Tryhardninja випускає трек After Show.
Welcome to the after show. The time slot where we have control.
А через деякий час після We Know What Scares You.
We know what scares you when you're awake. We see your eyes glowing wide when we meet face to face.
Якраз я тоді наткнувся на перший, гортаючи сторінки Ютубу. І мало сказати, що я був у захваті від них. Завдяки ним у мене почалася чергова фаза прослуховування ФНАФ пісень, і завдяки ним я дізнався про нових виконавців. Від Ніндзі же трохи раніше виходила Wanna Be Twisted, яка грає на почуттях, ведучи оповідь з перспективи дитини.
I don't want, wanna be, wanna be twisted. I don't want, wanna be, wanna be cold.
Звучить непогано. А про яку це частину йде мова?
Так справа в тому, що не про якусь конкретну, а загально про ФНАФ. Це те, що мені та багатьом іншим було потрібно. Подібний підхід використав і Нейтан Шарп, роблячи пісні загально про ФНАФ, але й додаючи власні думки та переживання.
A way to be put back together. I know my friends and I know that you're not one of them. Count the teeth, but the hair on their feet.
Але ж це про FNAF Help Wanted. Що ти взагалі верзеш?
Так написано в описі, але що вона, що інше, враховуючи вище сказане, може і буде розцінена мною як загальнофнафівська. От взяти, наприклад...
Зупинись. Я знаю, що ти хочеш сказати, і що ти знайшов у цього Нейта.
Дай подумати. Наприклад, оце. І з кожною піснею важкіше та крутіше. Послухайте но Nothing Left to Want. А ще його брейкдаун. І на десерт Scrap Heap. Це ж справжній металкор по ФНАФу. Треки одинадцять з десяти. Але один мінус є. Вони закінчуються, тому лише десять з десяти.
Але є один особливий трек. Він не агресивний та не швидкий. Він спокійний, від чого викликає ще більше почуттів. Мені не зайшов, однак за це його люблять мільйони. Звісно ж, я кажу про This Comes From Inside.
How we could have known that we're stuck in a system. There was a distance from inside. How long do we have to try?
Наповнений сенсом, він ідеально передає настрої аудиторії. Кращого закінчення франшизи і не вигадати.
Now this comes from inside. How long do we have to try?
Можна довго сперечатися щодо лору, щодо ігор, у всіх нас різні смаки та погляди, але це не має бути перешкодою, коли ми насолоджуємося музикою.
Особливо, коли ця музика дає нам змогу повернутися і знову пережити ті щасливі часи. Завдяки цьому порталу в минуле ми, фанати франшизи, можемо об'єднатися та файно проводити час разом в приємній та дружній атмосфері. Підписуйтесь на наші канали, заходьте в Телеграм і пам'ятайте, краще, коли брейкдаун в музиці, ніж у твоїй голові. Всіх люблю.